Забезпечувати порядок на виборчих дільницях будуть понад близько 2000 співробітників міліції та 3000 членів громадських формувань та активістів. Для того, аби оперативно реагувати на всі порушення виборчого процесу, в УМВС області створений і працює оперативний штаб.
За підкуп громадян – за грати. Правоохоронці попереджають, тепер серйозніше каратимуть за порушення на виборах. Підкуп прирівняли до хабаря, тому відповідати перед законом буде і той, хто платить, і той, хто продає голос. До того ж підрахували мінімальну суму підкупу виборців.
Мінімальна сума за підкуп на сьогодні складає 3% від мінімальної зарплати, тобто 36 гривень 54 копійки. Тобто ручка чи блокнот з символікою тієї чи іншої 36 чи 37 гривень, і вже наступає відповідальність. Відповідальність від 3 до 7 років.